На днях я мав свою чергову молитву. Якось я так в контексті свого життя особисто вперся ще більше в це таїнство розуміння, що без нього нікуди. Проаналізував всі свою біганину, де пропускаєш молитву, тобто зустріч з ним, і нічого з того не виходить. І вже мої кості казали мені з глибини моєї, нічого не вийде. Будь з ним, він альфа і омега. Якось так природньо зараз, як ніколи за ці роки життя, так легко дається годинка молитви зранку, годинка молитви ввечір. Спочатку якось так треба було щось поламати в собі, бо звичка, знаєте, соціальна, інша. А зараз навпаки, підходить вечір і вже якась така туга внутрішня за тою кімнатою, за тим диханням. І вже ти починаєш влюблятись, влюблятись і йти все глибше і глибше. І отож того тижня на одній такій молитві я сижу, молюсь, так добре мені, така хмара. І чую, як пропливають слова в серці, образи в очах духа. І щось таке мені сказало: запиши, запиши, отак. І дивіться, я записав і побачив, що з цього вийшов псалом. Я вірю, пророчий псалом для мене. Хай це буде вам таким прикладом. Спробуйте пережити цю благодать цього мого дня. І нехай це надихне вас в ваших молитвах не стільки говорити, скільки слухати, бо завжди приходить голос. Амінь. Давайте закриємо наші очі. Господи, є не тільки псалмів 150 в Писанні, є пісня пісень душі кожного з нас. Особливо, коли ти шукаєш, чекаєш руками того, від кого залежить вічність твоя. Благослови зараз диханням Твоїм повторно ці слова. Що Господь мені казав? Я пам'ятаю не тільки тих, які були, моїх святих ради мене, але я шукаю тих, які грядуть. Висохли мої очі, щоб плакати, і завмерла в мені моя душа, і немає більше сили, щоб стогнати, очікуючи тебе і твоє спасіння. Але не зреклось серце моє тебе і твоєї дороги, що веде в небо.
Ісаак мій дорогий, якого ти дав мені, щоб втішав моє серце, я зрозумів, що повинен віддати його тобі. Його ти не візьмеш силою, бо ти хочеш жертву мою, а не біду мені. Як важко було його отримати, і скільки важче віддати мені його тобі. Але в глибині я знаю, що ти не прийшов забрати в мене, а ще більше нагородити. Бо той, хто має, йому ще більше дасться, якщо возложить це мале своє на вівтар твоєї жертви. Я родився голим і тим, хто нічого не мав, і нічого не міг я дати тобі, аж поки ти не дав мені те, що полюбила душа моя, і до чого приліпилось серце моє. І тепер я маю те, що цінне мені, і тільки воно може стати жертвою вечірньою і перетворитись на ладан, що несеться в небо, як любов і біль мого нутра. Всередині життя мені здалось, що я вже ситий, одягнений і забезпечений. Але коли ти зустрів мене на горі мого цвіту, щоб спускатись разом зі мною до мого заходу, я зрозумів, що я такий голий і бідний, і порожній без тебе. І тільки твоя тінь біля мене – то моя одіж, і твоя рука на мені – то їжа серця. І голос твій, що говорить в мені, то багатство моїх коротких днів. Господи, Господи, глибінь Всесвіту, яка говорить зі мною, і я не вмію тобі відповідати. Піщана буря суєти засліплює очі мені, пилюка земних діл у вітрі марноти заступає зорі мені твої, до яких я йду.
І коли не бачу неба я, то йду по пам'яті тих зір, які живуть в моєму серці, що показував ти мені. Йду проти вітру, що зупиняє мене. Він вірний вказівник мені, куди йти, якщо не видно зір у глибині вічності. Навіть стихія смерті і марноти вказує мені шлях до тебе, коли заступлені зорі, і я йду навпаки проти того, куди тягне вона мене. Господь залишив шлях мені на землі. Він пройшов його для мене, вузький і ледь помітний для очей в піску. Він розсік стихії вітру і проклав шлях мені. Він був в моєму тілі і в моїх болях, в моєму смутку і примарах. Моє життя в піску і глині – це подорож, не дім мій. Той, хто йде скрізь вітер та марення землі, небесна його дорога. Вона починається тут, у порусі та сутінках правди, але підніметься сама і підійме мене у саме небо і доведе до престолу. Мій шлях до його зір розпочинається з тернини, нагими ногами, коли шукаю я його сліди. Але закінчиться мій шлях в сандалях миру, на золотих вулицях хмарного Єрусалиму.